Нещодавно вперше в Україні проходив професійний конкурс «Кращий бухгалтер України», в якому взяли участь більше трьох тисяч фахівців з усіх регіонів країни. І вже традиційно лозівчани не тільки беруть участь у конкурсах такого гатунку, а й посідають призові місця.
У п'ятницю цю звістку до Лозової привезла регіональний представник видавництва, яке випускає фахове видання для бухгалтерів, член журі.
Я приїхала до вас з одною метою, і мені це дуже приємно сказати, що ваш головний бухгалтер, начальник фінансового відділу в номінації «Кращий бухгалтер України», номінація «Кращий бухгалтер України бюджетної сфери» зайняла друге місце, почесне друге місце.
І, як було передбачено умовами конкурсу, начальник відділу бухгалтерського обліку та звітності Лариса Шульгінова отримала не лише диплом лауреата, а й подарунок – ноутбук з фаховим програмним забезпеченням. Сам конкурс зібрав найкомпетентніших бухгалтерів комерційних та бюджетних установ країни та залучив багато уваги громадськості, розповідала Лариса Анатоліївна. Участь у конкурсах, переконана головний бухгалтер виконкому, робить життя цікавішим.
Для того, чтобы самоутвердиться, скажем так, и проверить вообще себя, ну, на каком я уровне нахожусь среди остальных бухгалтеров. Я так поняла, что там принимали участие одни профессионалы, которые уверены в себе люди.
Керуючий справами виконкому Юрій Кушнір закликав усіх фахівців виконкому демонструвати свій рівень теоретичних та практичних знань в усіляких змаганнях та конкурсах, бо, як доводить життя, демонструвати є що.